Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає токен управління HGT, розподіл токенів та розблокування, частина 1. Привіт, друзі! Радо вітаю вас всіх на своєму каналі, з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Із заголовку відео ви, напевно, зрозуміли, що сьогодні знову ж піде мова про унікальний та очікуваний проект, і знову ж таки просто крутий, і це Project Hive. А якщо буде точніше, то у цьому випуску ми продовжуємо розглядати досить цікаву тему, а саме токен управління HGT, розподіл токенів та розблокування. Інформація буде надто корисною як для інвесторів, так і для криптоентузіастів і навіть геймерів. І усім приємного перегляду, і ми починаємо, власне. А почнемо ми із вами із того, що пригадаємо, що таке HGT. HGT – це Hive G Governance Token, це є маркер управління SOL загалом усієї екосистеми Project Hive. До речі, якщо порівняти із іншими токенами управління серед класичних утиліт DAO, цей токен HGT має також внутрішні ігрові утиліти для забезпечення додаткового попиту, що є досить і досить круто. А ось тепер рухаємося до цікавого, отож, розподіл токенів та розблокування. Ніколи не буде викарбовано більше, ніж 18 мільярдів токенів HGT Governance офіційні дані. Команда планує розблокувати постачання протягом 36 місяців, починаючи від IDO. А початкова оборотна пропозиція становить 1 мільярд 135 мільйонів токенів, що дорівнює 6%, 6% приблизно так, саме так, від загальної кількості, включаючи біржову ліквідність. Їдемо далі. Лістинг та ліквідність. Беремо до уваги, що Project Hive буде вказаний одразу після IDO та TGE на біржах DEX та CEX, і ціна лістингу встановлена на рівні, ось яку ви можете бачити на екрані, і це 0,1 тисячі доларів США за токен. Ми з вами розуміємо, аби пом'якшити величезні коливання цін та підтримати пропозицію, команда змушена буде заблокувати ліквідність відразу після лістингу. Цей період ліквідність заблокована буде тривати близько 12 місяців, а от через 12 місяців учасники DAO повинні проголосувати, що робити з розблокованими токенами на SOL. Сума розблокування токенів Liquidity дорівнює 450 мільйонів HGT, що є досить, досить вагомо. Команда. Підійшли до пункту команда. На розділ команди виділено близько 2 мільйона, верніше 2 мільярда 160 мільйонів HGT, а це в свою чергу 12% від загальної пропозиції. Сума є значною, але також враховуємо, що спочатку всі жетони команди заблоковані. Перше розблокування відбудеться на 12-му місяці після TGE. Із даної суми жоден токен не буде витрачатися до запуску гри або продаватися на відкритому ринку за винятком абсолютно необхідних для розвитку проекту. Рухаємося далі. Отож, наступним іде в нас маркетинг.
На даний важливий розподіл команда проекту виділила близько 1 мільярд 260 мільйонів токенів, тобто це є приблизно 7% від загальної пропозиції. Розблокування починається в TGE з трьохмісячним обривом після цього. За що мені подобається проект, то це за наступним аспектом. У команди є плани щодо масштабної маркетингової кампанії на всіх етапах розробки Project Hive. AMA в найбільш надійних TG групах, відео на YouTube, статті в різних соціальних медіа та багато іншого планується протягом усіх циклів продукту. Деякі з таких маркетингових заходів потребуватимуть додаткового фінансування від нашої команди, тому ми резервуємо величезну частину загальної суми токенів для нашої маркетингової кампанії. Друзі, а до сьогодні ми із впевненістю знаємо, що маркетинг у криптографії також пов'язаний із розвитком бізнесу, таким як партнерство, лістинг, CEX, аудит, консультанти та багато іншого. Ось чому команда вирішила об'єднати бюджети на маркетинг і розвиток бізнесу в один величезний пакет. І я бачу цей аспект лише із позитивної сторони. Мета. Основна мета цього пакету – просувати продукт у маси, підвищити власну обізнаність, залучити нових гравців у нашу гру та власників у DAO. Друзі, пропоную на цій ноті закінчити, аби не томити вас та не нагружати великою кількістю інформації. Продовжимо в наступному випуску. Підсумок. На мою думку, Project Hive є унікальним та дивовижним, адже гра багата на талановиту команду, яскравий та захоплюючий геймплей, бойову механіку та реалістичну графіку. Ну і звісно ж, токеноміка проекту, котра демонструє проект із сильної сторони, розподіл токенів є збалансований та продуманий до крихітних деталей, що не може не радувати кожного. Ми з вами в цьому впевнилися при розгляді токену управління HGT. Це маркер управління SOL загалом усієї екосистеми Project Hive, і він є унікальним, адже використання та застосування – це щось із чим. Впевнений, інвестори це також помітили. Друзі, усім рекомендую Project Hive, адже це не просто гра, це щось більше. Не спійте оглянутись, як цей всесвіт стане хітом та популярним серед геймерів, криптоентузіастів та простих ентузіастів. На цьому у мене все. На зв'язку був Mr.Atlant. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!